Міні-розпаковка з Ulta Beauty. Розпочнемо з догляду для волосся. Я взяла спробувати ось такий шампунь. Кондиціонер та маска для волосся у мене є від мого улюбленого Xiamoxan. Шампунь вже час було змінити, тому буду пробувати ось такий. Він йде саме живлячий та зволожуючий. Дуже навіть непоганий запах. Наступне, що я придбала, це був ось такий зволожуючий крем від La Roche. Протестимо на ручці. Справді зволожуючий, дуже легка текстура. Без запаху, без олії, просто все, як я люблю. Та останнє, та, як на мене, саме цікавіше, це була дуже довгоочікувана покупка. У декількох своїх відео я показувала, як я шукаю нову тональну основу. Це були дуже довгі пошуки, тому що на мою зневоднену жирну шкіру дуже важко знайти щось хороше, те, що не скатується і довго гарно тримається цілий день. І я знайшла Estée Lauder! Якщо я не помиляюся, це самий світлий відтінок або один з самих світлих відтінків Shell. І зараз разом його відкриємо. Я планую користуватися ним кожного дня. В принципі, це не є бажано, оскільки він дуже плотний. Я щось придумаю, тому що це насправді єдина тональна основа, яка мені справді підійшла по всіх параметрах. У нього немає аплікатора, тобто ось це все, що ви отримуєте. У нього навіть баночка матова. Він максимально красивий.